Обидві команди вболівальники. Тож стартовий свисток арбітра. В центр на капітана. Звідси можна і пробити. Не робить цього Самуеля Біная. Подача штрафний майданчика. Тут можна пробивати. Удар через себе. Який же епізод зараз прогавили. Тобто восени за дванадцять поєдинків команда з Харкова підопічні Сергія Карпенка здобули сім залікових балів, дві перемоги та одна нічия. Зараз вихід один на один можна забивати. Який же епізод Романчук. Гуленко зараз кутовий. Навісна передача штрафний майданчик. Відбиваються харків'яни. Розіграли цей кутовий. Слідує передача штрафний майданчик. Засильна передача. Перші футболісти Локомотива. Перевід атаки на лівий фланг. Пуди набирає швидкість, там відкривається Багрій, але Пуди в центр. А звідси можна пробувати. Романчук, рознесна передача. Чи не було положення поза грою? Удар по воротах. Арбітр мовчить. Майтак. Відкривається Сахненко вже в штрафному майданчику. Простріл. Хто перший на підборі? Час дещо перепочити від е, цих атак київського Локомотиву. За останні п'ять хвилин. А зараз вихід. Перший на м'ячі Арсен Беліменко, голкіпер Локомотива. Зараз яка обрізка! Бондаренко. М'яч штрафного майданчик, положення поза грою. Перехоплення від Пуди, порушення правил. Пустили на прикінці поєдинку. А зараз обрізка, м'яч штрафного майданчику. Удар! Як же м'яч не залітає в сітку воріт. Уже Пуди перший на м'ячі. Сахненко. Сахненко. Багрій лівим флангом можна навішувати штрафний майданчик. Простріл. Перший на м'ячі. Назаренко сильно вперед. Там Майтак приймає м'яч. Перший на підборі Сахненко. Знову Сахненко мчить вперед. Порушення правил. Небезпечний епізод. Так, цього разу арбітр був поруч. І, здається, це перший гірчичник в нашому поєдинку. Так. Свисток арбітра. Романчук розбігається. Пробиває. Пробиває вище воріт. Знову Пуди. На лівому фланзі в оточенні двох захисників. Тримає м'яч. Ну, якщо відверто, в цьому епізоді дев'ятий номер Локомотива картинно падав. Локомотива з правого флангу.
Пуди подає сильно! Перший на м'ячі. Мають вони моменти біля воріт суперника. Раз по раз і знову ось атака правим флангом. Знову навісна передача в штрафний майданчик. Перший на м'ячі голкіпер харків'ян. Харків'ян все перекрито. Навіть на їхній половині поля. Зараз фолить Сахненко. Ні, арбітр мовчить. Шанс зі стандарту. Карпенко підказує, що час, час. А зараз момент, удар по воротах! Який же сейф від Арсена Беліменко! З м'ячем футболісти «Локомотива». Боротьба в центрі поля. Там на лівому фланзі Пуди апелює до... Зупиняє гру головний рефері цього поєдинку Олег Кузик, який обслуговує цей поєдинок. Його помічники Олександр Ніженковський та Олег Різниченко. Зараз запрошує Олег Кузик. Атака «Металіст». Закидання вперед. Карпізін майже один на один. Помиляється захисники. Небезпечний момент. Карпізін зараз. Зараз прощає київський «Локомотив». Нагнойний помиляється при передачі. Перехоплення від Пуди. Розрізна передача на Майтака. Той з м'ячем входить в штрафний майданчик. Пробиває по воротах. Дальній кут воріт. М'яч пролітає повз стійку воріт. Це вже Обіная. Без порушення правил, обрізка. Така суматоха біля штрафного майданчику київського «Локомотиву». До атак власної команди. Мордас на правому фланзі атаки намагався зіграти в стінку з якраз Васько. І це порушення правил проти капітана. І, і жовту картку у нас отримує дев'яносто дев'ятий номер «Локомотива» Ярмак. Зараз в атаці «Металіст». З тієї позиції можна пробити такий черпачок закидання. На шістдесят сьомій хвилині нашого поєдинку Багрій. Навісна передача, штрафний майданчик. Перша на м'ячі м'яч намагався пробити по воротах. двадцять п'ять хвилин другого тайму відіграли команди. Поки що без забитих м'ячів, можливо, зараз, як зараз падіння. Сахненко бореться до останнього, виборює цей м'яч. Там поруч і Саулов, навісна передача, штрафний майданчик, через себе в падіння. Удар по воротах. Футболісти «Локомотива». Ось епізод, м'яч в штрафному майданчику, простріл там на дальню стійці. Знову Кондратюк. Всім видом показав, що буде навішувати, але зробив передачу штрафний майданчик, зараз відбувається.
Всі інші гравці Локомотива штрафному майданчику Харкова закручує на ближню стійку. Небезпечні епізоди біля воріт Ярослава Проценко. Металіст по перерві дещо трішки вирівняв футбольне поле свіжих гравців, які дещо трішки освіжили гру Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, які зараз порушення правил проти Пуди. Можливо, буде жовта картка. Так, і отримує жовту картку. Його пресингує і відбирає м'яч в цьому епізоді Потапенко. Порушення правил в центрі поля. Здається, буде жовта картка. Так, і, до речі, заміна буде в складі київського Локомотива. Зараз навісна передача штрафний майданчик відбувається. Вирвати перемогу в цьому поєдинку. Навісна передача, удар головою! Рикошет! Там м'яч уже на правому фланзі атаки. Знову навісна передача! Не, невдало! Виходить з воріт зараз Беліменко. Не пройшла на нього передача на підборі Мордас. Мордас фінтей залишається з м'ячем і порушує правила в атаці. То кажуть, не розумію, чому, можливо, не влаштовує його такий результат власної команди. Зараз знову Металіст в атаці. М'яч уже в штрафному майданчику, удар по воротах. Пролітає м'яч вище воріт чинного лідера цього чемпіонату. Зараз навісна передача штрафний майданчик, удар по воротах, поперечка зараз рятує! І... Але ж можна і на контратаку, в такому випадку, звісно. Зараз гра рукою в штрафному майданчику. Ар... Апелює до арбітра, що була гра рукою. Так, і мені також здалося, що захисник Металіста зіграв рукою в штрафному майданчику. Ну, якщо чесно, відверто, це пенальті. Це, хоча арбітр був поруч, Сахненко набирає швидкість, знову простріл, кутовий. Так, Металіст поїде в гості до чинного лідера, до Колоса два. Навісна передача, штрафний майданчик. Так, ну якщо дійсно цікаво поєдинок ми з вами спостерігали. Так, на цьому лунає фінальний свисток. Рахунок нуль нуль.